Дозавершуємо будівництво цієї інфраструктури для того, щоб десь уже там через декілька місяців ветерани на собі дійсно відчули.
З 2024 року плануємо долучити ще 30 таких батальйонів, де будуть надаватися послуги соціального супроводу.
Ну, мабуть, із такого суперстратегічно ключового я би визначив точно законопроект 9141, яким спрощено процедуру отримання всіх статусів. Це ключове насправді. Бо, ви знаєте, говорити про ефективну реалізацію політики, якщо військовослужбовець або родина загиблого, починаючи з моменту отримання статусу, у неї вже проблема, то про яку подальшу? Ну, уже це, знаєте, як то кажуть, вирвані роки. Ну, немає родина загиблого доказувати, що вона родина загиблого. Да? І так само ветеран ну, не має доводити, що він приймав участь в бойових діях. Ну, він не сам собі зранку прокинувся і ай, поїду. Ну, у нього було бойове розпорядження. Тому це фундаментальна історія. І вона дуже взаємозалежна з іншими процесами, які я завжди уникаю в своїй риториці, ВЛК і МСЕКи, які є катастрофою, бо я просто за ці процеси не відповідаю, тому я їх і оминаю, бо це дійсно проблема. І тут і це пов'язані речі. Бо, наприклад, як отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, не отримавши групу інвалідності. Да, для того, щоб отримати групу, потрібно пройти ВЛК, а потім МСЕК. І це пов'язані речі, і на сьогодні є ряд стратегічних доручень прем'єр-міністра України на профільні міністерства, в тому числі і на наше. Ми на сьогодні, нам покладено задачу до 8 січня направити на розгляд уряду проекти постанов по статусах. Це постанова 413 УБД, 685 особи з інвалідністю внаслідок війни і 740 – це статус члена родини загиблого захисника, захисниці України. Це три ключові, там є ряд інших постанов, там 302 і так далі. Ну, це ключові. Паралельно з цим ключовим фундаментальним є оцифровізування цих процесів. Да, дійсно, ми там за 2 місяці не оцифруємо цю історію, як би хто не хотів, це об'єктивно, бо це потребує досить трошки більше тривалості часу, але ну, це паралельні процеси, бо логіка цифрова вже закладається в нормативно-правові документи. І так само паралельно це дає поштовх змінювати, оптимізовувати процеси, які є попередні. Ну, ті самі ВЛК, МСЕК. Тому я думаю, що це максимально така крута історія із того, що було зроблено. Ну, я не кажу про якісь там технічні речі, які ми там робимо, їх дуже багато. Наприклад, у нас тільки вчора на засіданні міжвідомчої комісії розглядалося, було приймалось рішення по 130 виплатам одноразових грошових допомог для загиблих Або для осіб з інвалідністю внаслідок війни, ну і так далі. Тобто багато речей, плюс ми там особисто, там мій, наприклад, департамент, ми зараз максимально форсуємо запровадження єдиних вікон, ми відвідали ряд областей, провели особисті комунікації, тому от завершуємо будівництво цієї інфраструктури, про яку ми говоримо, для того, щоб десь уже там через декілька місяців ветерани на собі дійсно відчули. Бо для мене визначальним є розуміння ветерана того, що ми робимо. Бо, знову ж таки, технічних якихось речей дуже багато. Ну, це такі, можливо, самі фундаментальні речі, які, знову ж таки, я оцінюю більш стратегічно. Для мене успіх – це коли, скажімо так, можливо, сьогодні не можна щось зрозуміти, але ну, така історія, як 9141, це фундаментальна історія. Да? Це історія, завдяки якій будуть ще дуже багато зрушень, оптимізації і так далі. От це до того, до чого ми тяжіємо.
Ми розпочали надання послуги соціального супроводу у військових частинах, так? Тому що на тому етапі у нас було на рівні прийняття постанови Кабінету міністрів, і, власне, готувалися такі команди, які почнуть роботу. Тому вже з 1 грудня вони почали свою роботу, і 5 батальйонів ми запустили. Відповідно, з 24-го року плануємо долучити ще 30 таких батальйонів, де будуть надаватися, власне, буде надаватися послуга соціального супроводу. Це перший такий важливий момент. Те, що стосується, власне, цифровізації процесів, ми вже на такому фінальному етапі щодо впровадження електронного кейс-менеджменту, так? Тобто це електронної системи, яка буде показувати по великому рахунку соціальну історію ветерана, військового, його сім'ї, тобто будь-кого, хто звернеться за соціальною послугою. Тому, власне, тестуємо, зараз допрацьовуємо і вже на такому фінальному етапі. Те, що стосується, наприклад, в контексті налагодження комунікацій, тому що під час заходу, направду, неодноразово звертали увагу на ці моменти. Тому точно можу сказати, що у межах тих проєктів, про які щойно проговорила, тут дуже якісна комунікація з громадськими організаціями, благодійними фондами, зокрема, це ветеранська спільнота. Чому? Тому що саме вони, по великому рахунку, стають тими надавачами соціальних послуг, які зараз ми продукуємо. Саме вони почали роботу у військових частинах, так? Тобто держава законтрактувала саме їх як надавачів соціальних послуг. Тому тут, направду, дуже якісна тісна взаємодія, і навіть сьогодні зранку у нас була чергова така робоча зустріч, так, де ми проговорювали, бо кожного тижня ми з ними збираємося і проговорюємо, що працює, що не працює, що потрібно скоригувати, що потрібно додати. І, власне, вони максимально включені в той процес не лише як надавач послуги, так, але і в контексті формування політики, в контексті підготовки нормативно-правової бази, яка регламентуватиме весь той процес.
В переважній більшості дійсно до нас звертаються з проблемами. Де б який захід не відвідували, з ким би не комунікували, різні проблеми абсолютно. Я завжди кажу про те, що і так працює наш, наприклад, департамент за таким принципом. Допоки ми не можемо системно вирішити, врегулювати певну проблему, значить ми беремо кожен індивідуальний кейс і ним займаємось. Це абсолютно різні кейси. І так само звертались, були там певні зауваження до нашої роботи. Ну, наприклад, там був ветеран війни, який представляє групу АТО ВПО, так називаємо, це ветерани війни, які були внутрішньо переміщеними особами. Ну, то, до прикладу, я скажу, що ми на сьогоднішній день реалізували 100% коштів по цим бюджетним програмам, і дуже багато учасників бойових дій, які покинули свої домівки в тимчасово окупованих Луганській, Донецькій областях і в Криму, стали на захист батьківщини, не зрадили нашій державі, першими стали відбивати ворожу агресію, і вони всі ці роки, дуже багато з них, їх сім'ї скиталися між квартири до квартири, то скажу, що в цьому році ми порядка 2500 квартир дали можливість людям придбати. І це дуже високий показник, враховуючи те, що за всі попередні роки ну, в загальній сумі було набагато менше, ніж тільки в одному цьому році. Тому це крута історія, я вам скажу, навіть найбільші, скажімо так, активні представники таких категорій, які тут завжди любили там робити зауваження і публічно до нашої діяльності, і там приходять, дякують нам за те, що дійсно ви красавчики, ви не підвели, ви зробили те, що обіцяли. Якщо там взяти 20-й рік, то у нас по всім програмам, які передбачають надання субвенцій для придбання житла, ну, житлові програми, так би мовити, загальна сума була там до мільйона, ой, перепрошую, до мільярда гривень, до мільярда. Найбільша була, да? Вже в цьому році було 5,5 мільярдів гривень, на наступний рік закладено ще більше, там порядка 5,7 мільярда. Тобто, ну, досить активно. Ну, це ще я вам скажу, що президент України в 2021 році дав таку можливість. Було спільне засідання, зустріч президента України Володимира Олександровича Зеленського з родинами загиблих, був прем'єр-міністр України, всі міністри, і була досягнута така домовленість, бо дійсно президенту було взагалі незрозуміло, як ми досі не забезпечили житлом тих осіб, які його чекають за період їх участі в бойових діях в Афганістані. Ну, от якби про ефективність політики попередньо в цій частині, да, і про те, що це. І плюс скажу вам, що також дуже крутою історією за цей період стало запровадження єОселі, в якій наряду з військовослужбовцями і поліцейськими діючими мають можливість скористатися цією програмою і ветерани війни, Члени родин загиблих, захисників, захисниць, які не мають права на наші субвенції. Це теж досить крута історія. На жаль, там зараз 7%, але я думаю, що ми точно допрацюємо до того, знайдемо можливості зменшити, збалансувати для того, щоб взагалі зробити цю історію безвідсотковою. Це однозначно те, до чого ми тяжіємо. Тобто створити інструменти для роботи, для того, щоб людина могла заробляти гідну заробітну плату і сплачувати іпотеку, наприклад, яку вона взяла для придбання житла. Це от про створення механізмів і спроможностей замість залежностей.